Ми забезпечуємо світло практично для всіх, заживлюємо, відновлюємо, але по мірі можливості. Ворог атакує всі типи об'єктів енергетичної інфраструктури, в першу чергу, звісно, прицільно по передачі електричної енергії, намагаючись мінімізувати можливість передачі електричної енергії між різними областями. Тут хочеться зауважити, що ті підходи, ті, назвемо, резервні схеми живлення, які використовує системний оператор «Укренерго», дають можливість, попри всі ці виклики та системні атаки, відновлювати та постачати електричну енергію навіть в прифронтових регіонах, де інтенсивність є досить високою. На жаль, ворог б'є і по аварійним бригадам, і по об'єктам, де знаходяться люди, і де здійснюються відновлювальні роботи. Енергетики платять високу ціну за те світло, яке є у громадян. Тому ми намагаємось, попри всі ці складнощі, продовжувати роботу. І той досвід, який ми маємо, ми проходимо фактично вже четверту зиму в умовах повномасштабної війни.